І так, привіт. Сьогоднішній урок буде про ретопологію хардсурфейса. Побачив один tutorial від одної відомої школи в Росії, школа, яка підтримує дії, яка підтримує війну і геноцид українців, тому я її не рекламую. Але питання цікаве. От вони показали, як вирішувати проблему новачків, коли от пружина, топологія густіша, чим всі інші деталі, як привести до одної топології. І, в общем, школа розказує, що треба пружину робити процедурну, щоб завжди можна міняти топологію. А я, як завжди, вирішив показати, як це робити правильно, а не так, як робить школа. Тому що те, що вони показали, це, ну, дійсно це працює, але це погано. Ну, тобто треба думати, оце процедурне все робити. Це ж не автокад, це ж Blender. Blender повинна бути свобода, тому я показую, як це робити правильно. І так, для початку покажу, як вони робили. І так, вони моделять там машину, роблять пружину. І в чому суть? От як вони учать робити пружину. Створюємо курву циркл. 2 метри хай буде. Так, я screencast включу. Де в мене screencast? Все. І так, це кільце. Кільце кривої. В кривій є такий параметр гарний resolution 12. І можна ось, ця вкладка називається Data, ну ось зелененькі проводки такі. І можна resolution міняти і динамічно, процедурно міняти роздільність. Тобто на одинички це 4 кута, на двойки це вже 8 кутів. Але в чому мінус? Не можна зробити п'ятикутник, наприклад. Да? Ну, тим не менш вони так показують. Далі що треба? Далі нам треба R90 повернути сюди. Це буде профіль пружини. І GY, ой, виділити все і. Так, стоп. GX і відсунемо від центра, тому що пружина буде обертатися навколо осі. Тобто в режимі редагування відсунув усе від центра. Так. Ось вісь. А по Y, що я відсунув, я не знаю. Зараз відміню назад. GX. От від центра відсунув. От профіль пружини. Що далі робимо? Далі накидаємо модифікатор Screw.
Screw. Роздвигаємо його, це ось один виток, додаємо кількість витків. От у нас виходить така пружина. Ми її можемо тут S і потягнути, збільшити кільце, процедурно регулюючи товщину. Тут ми можемо в модифікаторі процедурно регулювати згиб. І також ми можемо в модифікаторі, оце Step View, процедурно регулювати частоту. І, в принципі, оця процедурна пружина, як кажуть у школі, в принципі, прекрасно працює і все. Да, дійсно це працює, але іноді треба пружині щось ще доробляти, і не завжди це пружина, це ж на пружині вони показали. А в новачків проблеми не тільки з пружинами, а й з іншими. Тому я покажу універсальний метод, як робити не процедурно, а як просто міняти оцю, як робити швидку ретопологію hard surface. І так, зробимо ще в їхньому прикладі, тут є такий поршень, типа поршня. Зробимо mesh циліндр. Так. Глибину, глибину, глибину. Давай ручну G вверх. S, Z по висоті розтягнемо. Ctrl-E, Scale запечем. І так. Є такий класний плагін, називається Залоопок. Цей плагін, я дам посилання на GitHub. Установити його дуже просто. Нажимаєте тут коди, download zip і далі zip. Указуєте тут в аддоні Edit Preferences, Install і указуєте шлях до zip, і він встановиться. Що він робить? От нам, наприклад, оце у нас модифікатори криві запекли. Тобто Apply All. Ми, наприклад, зараз можемо редагувати оці ж параметри, step. А, наприклад, ми запекли, не можемо редагувати. От я Convert to Mesh нажму. Все, це запечене, це вже геометрія. І як же ми можемо це швидко зробити швидко ретопологію цьому hard surface? Жмемо N, відкриваємо тут у нас Edit. Tab нажимаю в режим редагування. І в нас тут є це Loop Tools, дуже класний аддон. І так само додався цей аддон залупок. Так.
Що далі нам треба? Він, на жаль, не працює в режимі вертексів, він працює в режимі еджів і фейсів. Нам треба режим еджів. Що нам треба? Нам треба ретопнути, наприклад, зменшити кількість полігонів по спіралі. І так, ми виділяємо один edge, з альтом клікаю, от, клікаю з альтом, виділяю це кільце, або клікаю з альтом, виділяю це. От виділю це. Тепер нажимаємо Select, Checker Deselect, вибрали через один. Але я хочу, допустим, вибрати через... От через скільки вибираємо параметри виставити через 2, але я хочу через один, але по 2 вибирати, по 4, по 5 вибирати, по 6. В залежності наскільки треба ретоп зробити. От я хочу по 3 вибирати. Вибрав. Що мені тепер треба? Тепер мені треба оце кільце вибрати. І тут є ось в аддоні залупок Select Bounded, тобто кільце вибрати. І нам треба loop. Loop — це продовжити сюди в длину, а ring — це продовжити впоперек. От нам впоперек треба. Select Ring. Клац. І вибрали все кільце. Або от я відміню Ctrl-Z, або я можу от grow, ну, збільшити на одне, або зменшити на одне. От Grow Ring, от додає по одному. Або Shrink Ring забирає по одному. Ну, тобто оці всі три функції ідентичні, просто це одразу, а це по черзі робить. І так, Select Ring. Що далі ми робимо? Нажимаємо M, Collapse. І все, у нас ретопнулося і зробилося ось частота менша. Далі як зробити з цим кільцем? Виділяємо з альтом це кільце, Select, Checker Deselect, або можна запомнити Shift-Alt-C. Так, тепер нам треба через один вибрати. От через один у нас вибралося. І тепер ми знову забираємо Select Ring. І в нас виділилася вся спіраль до кінця. Тепер нажимаємо M, Collapse. От у нас колапснулось прямо до квадрата. Така штука. Тепер, наприклад, оцей циліндр нам треба ретопнути. Переходимо в режим редагування, вибираємо один edge, Select Ring, кільце. Тепер Select, Checker Deselect. І можемо через одну, через дві. Ну, саме головне кількість, якщо 32, щоб воно ділилося. От через одну вони всі діляться. Якщо там через три, то треба дивитися, чи ділиться воно рівно, чи ні. Краще через одну. І далі, як нам обрати цю через одну? Нажимаємо X, Dissolve Edges.
Ось включаємо режим вертексів, вертекси все обрало. Все ретопнулось. Можемо ще раз повторити, якщо треба. Так само виділити. Select Ring. Select. Checker Deselect. X. Dissolve Edges. От взагалі в low poly. І все, і не треба нічого робити процедурно. У вас є повна свобода, ви робите мешем, але отакі деталі простенькі, не обов'язково пружини або циліндри, будь-що, де геометрія більш-менш нормальна або під subdiv зроблена, дуже просто вона лоуполиться. Звичайно, перед цим робите копію, щоб був high poly у вас залишилася low poly, якщо ви на low poly. Так, це показав. Тепер, а як я б робив пружину без оцих етих, без кривих? Я пружину роблю просто. Робимо mesh plane. Хай буде 2 метри, неважливо. Тепер виділяємо все. M. Collapse. Воно сколапснулось до одного вертекса. Ось. Так, Edit Mode видно, що ось Edit Mode. Коли Tab нажимаю. Ой. Ось object mode видно. Ось Edit Mode видно. Тобто в режимі редагування, бо коли одна точка, не видно. Але щоб у нас спіраль була, нам треба і точку цю, от вертекс відвести сюди. Тому GX, вірніше Y. І от вертекс я в бік відвів ось. От вертекс, pivot по центру, але вертекс в боку. Що я додаю? Add modifier screw. Так само можу розжати. Так само можу додати кількість ітерацій. От така пружинка. Просто не кривою, просто мешем зробив. Від початку я можу зробити. Ну от від початку в нас 16, скруглення 16 ітерацій. Можна 32 зробити ось. Можна зменшити до 5, до грубе. Але я покажу для початку 16. Далі що ми робимо? Ми робимо Convert to Curve. Тепер в параметрах кривих ми можемо зайти в Depth і зробити товщину. І в нас вийшла та сама крива. І ми тут можемо редагувати ось Resolutions оцю. Але ми не можемо редагувати Resolutions оцю по спіралі, тому що ми її можемо, ну, можемо отак через аддон прибирати, або можемо зробити мінімально і зробити subdiv ом. Тобто я от відкачусь назад.
І отут, де 16 скрів, я ставлю мінімум. Мінімум, який у нас, якщо ми поставимо 3, ну, це дуже мало буде, хай, допустимо, мінімальна лоупольна штука в нас буде 5. Бо менше 5 це вже 4, це вже ж квадрат. Тобто мінімальна штука 5. Ми регулюємо мінімальну лоуполю. Тобто, якщо в першому методі ми робили від максимума до мінімуму, і в нас мінімум виходив 8 граней, да? Восьмигранник мінімум лоупольний, тому що не ділилося на 5 граней. Тут у нас мінімальний п'ятигранник. Тобто ще лоупольніше виходить. Далі ми це все зберігаємо і конвертуємо в криву. Криву так само ми додаємо depth, але вона в нас не дуже красива, тому що вона ж дуже лоупольна, але нам нічого не заважає додати Subdivision Surface і тут уже додавати кількість підрозділів. Тобто ми від лоупольного можемо ухайполювати скільки треба. Єдиний мінус, що при сабдіві зменшується розмір, от, ну, розмір діаметр. Тому це треба враховувати заздалегідь, тому що якщо не по зовнішньому кільцю діаметр буде, а по внутрішньому. Оце невдобство. І оці краї теж виходять, що вони не скруглюються, їх прийдеться тоді обрізати при конвертації в меша. Ну, це вже такі іздержки. Так що от такий метод, але це виходить з мінімума. І також, якщо ми вернемо назад, от ще назад до кривої. Де вона крива? Оце крива. І тут ми теж можемо поставити мінімум одиничка, це шестигранник. Да? Раз, два, три, шестигранник. А менше чотирьохгранник. От хай буде чотирьохгранник. І далі ми заходимо в модифікатор, Add, Subdivision Surface. І тепер тут уже регулюємо. Тобто у нас тут повний контроль без використання тієї кривої, тобто у нас крива спіраль вже. Ми тут можемо регулювати мінімум, ми виставили один раз Resolution тут 0. Ну, якщо ми дамо, воно то теж додасться тут Resolutions.
Але як на мінімумі. А тут subdiv ом вже ми можемо додавати, віднімати. Тобто це така штука процедурна, вона, як на мене, зручніша, ніж той перший спосіб. Але в будь-якому разі можна не думати за топологію, коли моделиш, накидуєш, зразу застосовувати Convert to Mesh. Ой. Треба застосувати Apply All. Тут ще треба. <laughs> Ха-ха-ха. Не хоче застосовується. Дивно. Це, очевидно, якийсь глюк, тому що Convert to Mesh повинно те, що бачить, конвертувати. Зараз подивимося. Subdiv не застосується. Зараз відміню subdiv. І от Convert to Mesh. А, все рівно модифікатор злетів. А тепер уже як додав модифікатор Subdivision Surface. О. Тобто модифікатор все рівно злітає, і тепер я можу застосувати модифікатор, і є криво. І на чому я зупинився, що все одно не треба думати за цю топологію, там робити процедурно, все неважливо. Робити треба так, як зручно, тому що оцю топологію можна легко ретопити за допомогою аддона залупок. Тобто от у нас дуже, дуже хайпольна топологія, ми завжди можемо виділити один edge. Або от ще що хочу показати, от я виділив один edge, і тепер я можу от Grow Loop, воно вибирає в сторони по длині, а Grow Ring воно вибирає по кільцях. Тобто дуже класна штука. Якщо я плюс нажимаю, наприклад, воно Ctrl плюс, от воно просто по ширині забирає в усі сторони, от Ctrl плюс. Це блендерівська штука. Але тут Grow Loop можна контролювати, як воно виділяється. І Наприклад, якщо вибрав Edge, я можу, наприклад, всю лінію вибрати Alt і клік. Або я можу виділити одну і Select Loop. І вона вся лінія виділилась. Тепер Select, Checker Deselect. Checker Deselect. От вибрав через одну. Хочу через дві, через три, через чотири. От через чотири хочу убрати. Так. Тепер треба нам кільце отак виділити оцих всіх. Вибираємо Select Ring. Все, тепер нам треба колапснути це все кільце. Нажимаємо M, Collapse. І от у нас залоуполилось. Тепер те ж саме виділяємо цей ring. Select. Checker Deselect. І тут не через 3, наприклад, хочемо, а через 2. От через 2. Так. І далі що робимо? Select, Select Ring. M, Collapse. І от у нас уже лоупольна штука. Без процедурності, без нічого, ми просто легко Hard Surface можемо редагувати. Все. Кому сподобалося, лайкайте, підписуйтесь. Поширюйте в соцмережах. Всім пока.